Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про новинки від компанії EcoFlow. Це наймолодша і базова версія River три і одна з найпопулярніших зарядних станцій Delta третьої регенерації. Сідайте позручніше, обговоримо все і вирішимо, чи варто оновлюватись і яку саме станцію купувати. Поїхали! Почнемо ми з найменшої зарядної станції. І перше, що змінилося з попереднім поколінням, це те, що зменшили ємність самого акумулятора. І тепер він тут складає всього двісті сорок п'ять ват годин. Звісно, багато хто з вас може сказати, яке тут може бути покращення, якщо фізично самого акумулятора стало менше. І в цілому я частково з вами згоден, але компанія EcoFlow вирішила це, цю проблему, якщо можна так сказати, наступним чином. Тут використовується нова технологія передачі електроенергії, і якщо ви підключаєте до зарядної станції малопотужні прилади, наприклад, такі як там телефони, роутери тощо, то за рахунок того, що ка пе де самого інвертора стало краще, то такі прилади працюють довше, ніж по, ну, ніж порівнянні з попереднім поколінням. І фактично ми ємність самого акумулятора маємо меншу, але час роботи в нас, по суті, залишається таким же самим. Але за рахунок того, що акумулятор став менший, самі габарити станції також у нас змінилися. Особливо, якщо ми будемо порівнювати її з попереднім поколінням. Оскільки раніше у нас ручка мала подовження і вона випирала за габарити самого корпусу. Звісно, що переносити було зручно, але коли ви хотіли десь її розмістити, то завжди вона була зайвим елементом. В цьому ж поколінні це виправили, і ручка в нас вже якби вмонтована в самий корпус. І коли ви станцію кладете десь в рюкзак, її набагато зручніше переносити і немає ось такого дискомфорту, як це було раніше. Наступне, що змінили, це змінили розміщення самих портів і вентилятора. Тобто порти для зарядки самої станції у нас знаходяться збоку під кришечкою, а сам вентилятор з іншої сторони. І це дуже суттєво вплинуло на саме комфорт шумовий. Оскільки, якщо ви користувалися або були власниками River два, то ви знаєте, що хоч і станція маленька, проте вона на, ну, під час роботи досить сильно шумить. І, скажімо так, назвати її комфортною з точки зору роботи, ну, можна було лише з натяжкою. Зараз же з цим взагалі ніяких проблем немає, і я дійсно можу чесно вам сказати, що станція стала фактично безшумною, оскільки навіть якщо ви ставите її на максимальну швидкість зарядки або навантажите її по максимуму, то вентилятори вмикаються, але вони працюють настільки тихо, що зовнішній фоновий шум, він голосніший, ніж робота зарядної станції.
І дійсно, як заявляла компанія в рекламі, ви можете поруч біля ліжка її поставити, тобто підключити до неї свої гаджети, і станцію ви не будете чути, тобто вона створює просто нуль дискомфорту. Але навіть якщо вентилятори і вмикаються, і цього вам буде забагато, то завжди ви можете зайти в налаштування і вибрати різні режими роботи зарядної станції. Тобто можна вибрати оптимальний режим роботи, щоб станція заряджалася з е, оптимальною швидкістю для роботи самих акумуляторів, або вибрати тихий режим роботи, і відповідно потужність зарядки буде зменшуватися, але і відповідно шуму буде нуль, оскільки вентилятори взагалі не будуть включатися. Оскільки ми вже затронули тему зарядки, то і тут також ніяких проблем немає, оскільки станція від нуля до ста відсотків на максимальній швидкості зарядки заряджається всього за п'ятдесят сім хвилин, тобто це менше години. І це дійсно дуже класно, оскільки в будь-який момент, навіть якщо ви забули зарядити станцію, її підключаєте до мережі двісті двадцять і вона миттєво заряджається. Звісно, що так само в нас залишилася зарядка від автомобільного прикурювача або сонячних панелей через роз'єм ікс ті шістдесят. До речі, кабель для зарядки від автомобільного прикурювача, він знаходиться в комплекті. Ця станція чудово підійде для тих, кому потрібно, перше, це переносна зарядна станція з розеткою двісті двадцять, оскільки потужність її номінальна складає триста ват і пікова до шестисот ват. Тобто, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків носимих гаджетів ви без проблем можете зарядити. Тобто вона чудово підійде для людей, які займаються відеозйомками, для військових, в тому числі для операторів Б П Л А, щоб зарядити декілька разів самі акумулятори, оскільки тащити величезну зарядну станцію іноді незручно або взагалі немає необхідності. Тобто ви до неї можете підключити якесь зовнішнє освітлення, заживити ваш комп'ютер, якщо ви там довго працюєте тощо. Але пам'ятайте, що в нас в, на європейському ринку є дві модифікації даних зарядних станцій. Перша – це з безперебійником, тобто з ю пі ес, і друга без нього. Тому якщо ви плануєте станцію використовувати як безперебійник, а багато, до речі, хто так робить, оскільки ті ж самі комп'ютери, ноутбуки, роутери, іншу схожу техніку потрібно безперебійно заживлювати під час роботи, то вам потрібно вибирати або з Д Б Ж, або без нього. Із недоліків, які я хотів би для себе підмітити, те, що зовсім ніяк не змінилася кількість роз'ємів, які в нас є на самій зарядній станції. Тобто це один роз'єм двісті двадцять, але ми його зможемо зробити більшим, ну, тобто зробити більшу кількість за допомогою перехідників або подовжувачів.
Е, залишився один ді сі роз'єм, це стандартний автомобільний прикурювач, два Type A роз'єми і один Type-C з потужністю сто ват. Е, я би хотів, щоб було більше Type-C портів, оскільки на сьогоднішній день дев'яносто відсотків техніки використовують саме цей формат, е, е, роз'ємів і, наприклад, підключивши один тільки телефон, фактично ми вже всі слоти займаємо. І додатково якийсь той, той же самий ноутбук під'єднати, ще другий телефон, ще щось, ми вже не зможемо. Тобто потрібно так само щось придумувати з перехідниками. І додатково я ще хотів би мати якийсь дванадцятивольтовий вихід для підключення роутера. Звісно, що можна там придбати кабель окремо і заживити його через ю ес бі, але come on, ну це ж все рівно один роз'єм, він там коштує просто копійки в масштабах всієї компанії. А от саме для такої зарядної станції він би прям був би ідеально. Коротко підсумовуючи, оновлення дійсно вдале. Якщо у вас River два, в принципі, якогось сенсу оновлюватись на River три, звісно, що немає, оскільки ви, по суті, отримаєте ту ж саму станцію, тільки тихіше. Але якщо ви тільки плануєте вибирати станцію, то я однозначно раджу саме третю ревізію, оскільки саме шумовий комфорт, коли ви один раз спробуєте, більше ви від цього відмовитись не зможете. Тобто ця станція чудово підходить для людей, які подорожують, коли ви на природу виїжджаєте, щоб підключити портативний холодильник, зарядити гаджети, для людей, які працюють за комп'ютером, і для людей, які хочуть заживити вдома якусь техніку безперебійно, наприклад, той же самий газовий котел, наприклад, якщо він у вас не фазозалежний, або, наприклад, заживити якийсь роутер, малопотужний комп'ютер або ноутбук тощо. Ну а тепер переходимо до Delta три. Той, хто слідкує за ринком зарядних станцій, відразу може побачити купу змін саме в цій ревізії. Але будемо рухатися по порядку. Почнемо з того, що на передню частину в нас перенесли роз'єми для підключення самої зарядної станції, оскільки що в Дельта першого покоління, що в Дельта два вони були позаду, і насправді це було дуже незручно, оскільки керування було попереду, а для того, щоб щось підключити або від'єднати, потрібно було станцію дістати, розвернути, вставити і знову ж таки все в зворотньому порядку. Тобто це займало певний час. Зараз же з цим абсолютно ніяких проблем немає, все знаходиться попереду і так відразу повинно було бути. Але маємо те, що маємо. Друга маленька дрібниця, на яку я звернув увагу, але вона дуже допомагає саме в побуті, це те, що наші роз'єми знаходяться під прямим кутом, а не під нахилом, як це в дев'яносто дев'яти відсотків станцій. В свою чергу це означає, що коли ви підключаєте гаджети, виделки їхні, а саме шнури, не будуть перетинатися і не будуть заважати один одному. І ви завжди можете розмістити і підключити гаджет, незалежності від того, який там блок живлення, чи в яку сторону дивиться кабель. Також у нас змінився дизайн самої зарядної станції, додали великий дисплей. Він, до речі, такий же самий, як і в Delta три Pro з точки зору саме ергономіки і візуального відображення. Але, по суті, вся та ж сама інформація в нас є. Це ступінь заряду самої станції, скільки станція віддає електроенергії, скільки отримує і, відповідно, орієнтовний час роботи. Також над самим дисплеєм у нас є три клавіші включення і виключення. Тобто центральна — це включає-виключає зарядну станцію, ліва включає або виключає розетки двісті двадцять, тобто інвертор самої станції, і права ю ес бі роз'єми. До речі, кількість у нас так само не змінилася. Це в нас два потужних Type-C порти і два Type-A порти. Тобто, в принципі, необхідний мінімум, я би так сказав. З іншої сторони, в нас знаходиться, в першу чергу, це ді сі-коннектори, стандартний автомобільний прикурювач і два дванадцятивольтових роз'єми, про які я казав, точніше, які відсутні саме в River першого покоління. І також під кришечкою, до речі, яка може ховатися як слайдер, і це дуже зручно, оскільки якщо ви десь щільно її розміщуєте біля стінки, то відповідно вона не буде заважати і не буде впиратися, ну, там, в якусь стінку. Ви завжди її можете дістати або сховати, в залежності від того, чи використовуєте той роз'єм чи ні. Перше, це знаходиться роз'єм для підключення додаткових батарей. І тут також вже наступне оновлення в попереднє, в порівнянні з попереднім поколінням, оскільки раніше можна було підключити тільки один акумулятор і тільки на один кіловат, тобто максимальну ємність вашого сетапу ви могли зробити в два кіловати, а зараз ви можете підключити як і додатковий акумулятор на один кіловат, так і акумулятор на чотири кіловати від Delta три Pro. І тобто, якщо в майбутньому ви розумієте, що вам треба просто банально більший час роботи, але потужності зарядної станції вистачає, то ви просто докупаєте акумулятор і заощаджуєте на цьому кошти. Це однозначний плюс, бо було дуже багато таких запитів від клієнтів, чи можна підключити додатковий акумулятор від більш потужних серій до Delta два. І, на жаль, не можна було. А зараз є така можливість. Другий роз'єм – це роз'єм ікс ті шістдесят. Це той роз'єм, за допомогою яких ми заряджаємо станцію від сонячних панелей або від автомобільного прикурювача. Максимальна потужність сонячних панелей може бути це п'ятсот ват. Але завжди пам'ятайте, що є чіткі параметри по вольтажу і по амперажу. Ну і третій роз'єм – це роз'єм для зарядки станції від мережі двісті двадцять. Тут так само з цим ніяких проблем немає. Станція за одну год-, менше ніж за одну годину заряджається. І, до речі, ви можете комбінувати одночасно зарядку від мережі двісті двадцять, там плюс сонячні панелі. І в, таким, в такому випадку у вас швидкість зарядки буде ще більша. Якщо більшість параметрів, які я перераховував, були такі ж самі, як і в Delta два, то от знову ж таки шумовий комфорт – це от ізюмінка саме третьої ревізії, оскільки тут використовується хоч і один, але малошумний вентилятор. І тут так само, як і в River два, його майже не чути.
Е, Ви можете подивитися зараз тести е, наші з шумоміром, і коли навіть станція працює під навантаженням, вентилятори працюють дійсно тихо. Тобто навіть станція, знаходячись поруч біля вас, якщо це якесь стаціонарне робоче, стаціонарне робоче місце, то ну, знову ж таки вона вам взагалі не буде заважати. Це все стало можливо за рахунок того, що в нас змінилось його розміщення. Тобто раніше у нас кулери стояли по бокам, а зараз у нас проздовжне розміщення кулера і відповідно створюється такий ефект якби турбіни, якщо можна так сказати. Тобто повітря в нас тут засмактується і відповідно позаду викидується. І це також класне розміщення за рахунок того, що ви тепер можете більш чітко розміщувати вашу зарядну станцію і не переживати за те, що там збоку якась стінка чи якісь речі будуть закривати отвори для охолодження. Оскільки тут вони, по суті, якби знаходяться за ручками, і навіть якщо ви щільно приставите її до стінки, то вони завжди будуть відкритими. Тобто закрити їх, ну, досить важко, якщо можна так сказати, неможливо. Ємність і потужність зарядної станції в нас ніяк не змінилася. І тут насправді і не потрібно, оскільки концепція саме Delta три, вона розрахована на те, що дев'яносто дев'ять відсотків приладів вона і так заживить. Навіть якщо ви використовуєте більш потужні прилади, як, наприклад, чайник, якась кавова машина, яка використовує дві тисячі ват електроенергії, то станція за допомогою технології X-Boost і їх може заживити. Звісно, що час роботи там буде невеликий, але тим не менше, у вас така можливість є. Як ви бачите з прикладів наших, з наших прикладів, навіть якщо ви одночасно заживлюєте два потужних прилади, то станція працює і вона дає можливість пропрацювати. Звісно, що вольтаж буде просідати, той же самий чайник буде закипати там не за п'ять хвилин, а за десять, але тим не менше у вас є така завжди можливість. Звісно, що в нас так само є застосунок для станцій, тобто ви можете повністю керувати зарядними станціями через ваш смартфон, моніторити всю інформацію. Більш детально ми про нього говорили саме в огляді про EcoFlow Delta три Pro, тому якщо цікаво, можете перейти за посиланням і подивитися. Але якщо коротко, найголовніша функція, яка тут є, це те, що станції можуть запам'ятовувати включення або виключення ваших розеток. Що це таке? Наприклад, якщо ви використовуєте станцію як безперебійник і довготривало не знаходитеся в приміщенні, тобто в квартирі, станція, наприклад, розряджається, вимикається, і потім, коли з'являється світло, вона включається. І дев'яносто дев'ять відсотків зарядних станцій після включення зарядних станцій вимикають розетки двісті двадцять. І щоб вони запрацювали, вам треба було фізично підійти, нажати клавішу.
А в EcoFlow це такого не потрібно. Тобто цей параметр ви можете один раз виставити в налаштуваннях, і станція буде автоматично включати розетки двісті двадцять після того, як вона почне заряджатися, і відповідно заживлювати той прилад, який ви до неї підключили. Наприклад, холодильник. Як на мене, оновлення вийшло чудово, це поступова еволюція зарядних станцій і це новий стандарт для інших виробників. Е, звісно, якщо у вас є вже в наявності EcoFlow Delta два або River два, то якогось сенсу бігти і купувати саме нове покоління немає. Тільки в тому випадку, якщо вас сильно дратує саме шум вашої станції. Але якщо ви тільки вибираєте зарядну станцію, то однозначно, однозначно треба дивитися саме на нові ревізії. Якщо ви їх хочете придбати, ви це зможете зробити за посиланням під відео або написавши нам в коментарях. Ну і звісно, якщо у вас виникли питання, так само чекаємо вас в коментарях, ми завжди їх читаємо і даємо відповіді. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, далі більше цікавого і корисного контенту.